І так, які ж рухи можна тут зробити? Давайте я ось отак от просто перенесу на інший сторінку. Ну, тепер хтось може сказати, яка саме у нас піца створюється? Ну, зрозуміло, що King і скоріше якийсь там розмір. А далі що? Якщо не зробити ось так от, тобто послідовність параметрів не дивитися, то дуже складно, навіть то тільки що записавши, зрозуміти, що там є. Тобто код стає незрозумілим. Чи можна якось зробити так, щоб він був зрозумілий? Ну, давайте приклад наведемо. Значить, ось такое. Ну, хай буде ось такое піца, та ж сама. Ну, давайте зробимо піца Builder. От, і напишемо ось такі штуки. Set name, наприклад. Set name King. King. Так. Ну, тут крапку. Крапку треба поставити. Це виклик методу. І далі крапка буде set size, наприклад. Set size 3. Значить, бачимо там, що у нас true, там, що у нас там то true було. Сир першим. Скажімо, set cheese, ну, наприклад, true. Так, це тут зайве. Так, set cheese. Там далі у нас іде по ходу tomato. Set tomato. Це у нас буде false по цьому запису. Далі. Що у нас там іде? Бекон і яйця. Set bacon. Set bacon true.
І set eggs теж true. Set eggs теж true. От, і наприкінці build. Build. Ось так, наприклад. Ну, якщо це Паскаль, якщо там нічого нема, то можна ось так записати. Без цих останніх дужок. Ну, фактично, ось ці штуки, вони рівноцінні. Но поглянувши на ось оце, ну, погодьтеся, що стається воно зрозуміліше. Ми по назві методів бачимо, що він робить. Це, наприклад, скоріш за все, встановлює значить, назву піци, це встановлює розмір піци, це каже, що сир буде присутній, а томати відсутні, бекон присутній, eggs true і, значить, build. Тобто у нас builder наприкінці встановлює ці варіанти всі, і значить, методом build він нам створює ось цей екземпляр піци, ну, конкретний. Значить, що ми замовляли. Ну, ось ідея в тому, як це можна зробити. А реалізацію, ну, ми зараз розглянемо на конкретному прикладі. Використовується дуже широко цей паттерн проєктування, тобто шаблон, паттерн, це одне і те ж. Ну, наприклад, я вам там хочу показати один із прикладів, ну, в Java, як це там є. Там от приклад, от, наприклад, там alert dialog є. І от бачите, створюється, значить, builder. Ну, це Kotlin, здається, да, Kotlin. Значить, і тут викликами метода от, створюється, значить, ну, екземпляр. Екземпляр конкретного діалогу. Ну, це в Java. Також ж в інших там мовах програмування, в тому же ж Lazarus, в тому же ж чому, Python, ну, усюди він може бути присутнім. Ну, до речі, кажучи за шаблони проєктування взагалі, то можна сказати, що не в усіх мовах можна ту чи інший шаблон проєктування реалізувати, або навпаки. Ну, деякі шаблони вбудовані в мови бувають, вони вже просто реалізовані, так як скажуть, з коробки.
Так, ну і давайте, значить, ми будемо потихеньку приступати до реалізації. До реалізації ось цього паттерна проєктування Builder, шаблона Builder. Ну, оскільки тут часу у нас, ну, маловато вже залишається, я запись, ну, зупиню і відразу почну нову.